Перше послання апостола Петра це сповнений натхненням лист для тих, хто проходить через випробування і шукає надію. Петро звертається до віруючих, які живуть у складних умовах, закликаючи їх поглянути на небо. Це послання нагадує про цінність терпіння, силу віри та обітницю вічної слави для тих, хто залишається вірним. У кожному рядку ми бачимо витривалість у випробуваннях, надію на спасіння, святість у щоденному житті та силу Бога, якого чекаємо. Петро закликає до мужності, підкреслюючи, що тимчасові страждання ведуть до зміцнення вічної віри і вічної слави. Він наголошує на важливості в таких умовах жити свято і відлунювати Божу праведність в очікуванні Його приходу. Ви слухаєте Транссвітове радіо. Продовжуємо досліджувати третій розділ першого послання Петра. Моє вітання. Питання, на яке ми сьогодні спробуємо відповісти, таке ж саме, як і минулого разу. Де знайти сили і мужність витримати випробування, які випали на нашу долю, друзі. Петро в 17 вірші 3-го розділу зауважує, що страждання відбуваються, коли хоче того Божа воля. проте так чи інакше, всяка людина, що обирає шлях Христа, буде переслідуваною. Саме про слідування за Христом буде наша сьогоднішня програма: про випробування, про гоніння, про шлях. Що це означає і чого Бог чекає від кожного з нас в нашому повсякденному житті? Поговоримо. І з вами буду я, Ростислав Бабенко і Олег Павліщук, пастор і викладач Київської богословської семінарії. І перед початком нашого дослідження помолимось. Люблячий батька, ми дякуємо тобі за те, що одного разу ти знайшов нас в цьому грішному світі і викупив нас, освятив, очистив, але чомусь залишив на цій землі. І це життя, воно синонімічно страждання. Кожного дня хтось переслідує нас, хтось сміється. Хтось глузує з нашої віри, і іноді нам не зрозуміло, чому ми знаходимось саме тут і саме в цих обставинах. Через слово Твоє, через проповідь лист святого Петра, будь ласка, допоможи нам зрозуміти нашу місію і наше призначення в ім'я Ісуса. Амінь. Отже, друзі, рухаємось далі. Насправді. Все, що ми робимо, ми робимо на основі наших переконань і е, у, у відповідності з раніше обдуманим планом будь-які спонтанні речі, які в нашому житті з'являються, будь-які несподівані е, спокуси, так звані несподівані спокуси, до яких ми типу не готові. Насправді, наше серце, яке завжди думає, яке завжди щось пропрацьовує, наш розум, наше серце готується до різних сценаріїв. І кожного разу, коли ми щось робимо, ми робимо це так, тому що раніше ми вирішили так робити, тому що ми стоїмо на тому чи на іншому фундаменті. І якщо взяти е, от весь уривок разом, я би брав. Третій розділ з 18 го вірша, і я би не зупинявся в кінці цього розділу, а пішов би далі до по 7 вірш 4-го розділу. Так, це такий великий трошки величенький блок, але в ньому можна знайти дуже багато таких взаємозв'язків. І, по-перше, ми можемо знайти заклик дуже чіткий, дуже конкретний. Дуже важливий, і якщо я не помиляюся, єдиний у цьому уривку це четвертий розділ. Перший вірш. Дуже простий заклик. Озбройтеся, думкою. Прочитаємо цей уривок 1 Петра 3 розділу з 18 вірша і по сьомий вірш 4 розділу. розділу. Бой Христос один раз постраждав був за наші гріхи, щоб привести нас до Бога. Праведний за неправедних, хоч умертвлений тілом, але духом оживлений. Яким він і духом, що в'язниці були, зійшовши, звіщав, вони колись непокірливі були, як їх Боже довготерпіння чекало за ноєвих днів, коли будувався ковчег, що в ньому мало, цебто вісім душ спаслося від води. Того образ. Хрещення, не тілесної нечистоти позбуття, але обітниця Богові доброго сумління спасає тепер і нас Воскресінням Ісуса Христа, що, зійшовши на небо, пробуває по Божій правиці, а йому підкорилися ангели, влади і сили. Отож, коли тілом Христос постраждав за нас. То озбройтеся, і ви, тією самою думкою, бо хто тілом постраждав, той перестав грішити, щоб решту часу в тілі жити вже не для пожадливостей людських, а для Божої волі. Бо досить минулого часу, коли ви чинили волю поган, ходили в розпусті у пожадливостях, у пияцтві, у гулянках, у пиятиках, у беззаконних ідолослужбах. Вони з того дивуються, що ви разом із ними не берете участі в розпусті та зневажають. Вони дадуть відповідь тому, хто судитиме живих та мертвих, бо на те й мертвим звіщувано Євангелію, щоб вони прийняли суд по людському тілом, але жили по Божому духу. Кінець же всьому наблизився. Отже, будьте мудрі і пильнуйте в молитвах. Потрібно озброїтися не просто думкою. І е, спочатку, говорячи про це, ми знову згадуємо, що сфера думок, сфера нашого мислення і самодисципліни в цьому є дуже важливою. І сфера думок дуже часто є об'єктом атак ворога. Зараз московицький ворог, наприклад, е, він же ж не просто ракети і е, камікадзе, дрони камікадзе запускає. Він намагається. Не так нанести матеріальну шкоду, як посіяти страх, невпевненість, розконцентрацію, зневіру, паралізувати людей, людей України, український народ. І наскільки ж більше майстерним є ворог душ людських, який також намагається атакувати. Атакувати безжально, атакувати щосили. Е і, очевидно, зараз, у зв'язку з війною, у зв'язку з цим часом, який ми проходимо, дуже багато людей в церкві кажуть, що ну, мені важко. Хтось відчуває тривожність, хтось переживає таку велику невпевненість. Багатьом людям зараз дуже важко концентруватися на чомусь довше, ніж кілька хвилин підряд. І очевидно, це. Так дається в знакі і в навчанні, і в роботі. Для когось віра стала не помічником, а таким чемоданом без ручки. нести важко, кинути шкода. У багатьох людей зараз є проблеми з молитвою, з благовістям, з постійним читанням писання. Для багатьох людей нема такого внутрішнього побудження і бажання приходити в церкву. На богослужіння якомога чистіше раз в місяць, два рази в місяць, нормально, можна і без поважної причини пропустити. Багатьох зараз дратують люди навколо багатьох, і так, повторюся, ми зараз говоримо про церкву. Багатьох, е, багатьох людей виникають суїцидальні думки. І якщо ви все це переживаєте і слухаєте цю програму, то будь ласка, слухайте уважно, тому що цілком можливо. Ця програма чимось вам допоможе. По-перше, не треба думати, що я один такий або я одна така недовіруюча чи недохристиянин. Багато людей переживають подібні випробування, і ми насправді дуже схожі. Озброїтися думкою дуже важливо, і дуже важливо, щоб наш розум був готовий до дії якою думкою потрібно озброїтися? Потрібно озброїтися думкою про те, що Христос постраждав тілом. Ось наша зброя в сфері ментальній, в сфері нашого розуму, в сфері внутрішній. Христос думка про те, що Христос постраждав тілом. Тому що все навколо зараз намагається відвести наш погляд від Христа. Можливо, страхом, можливо, суєтою такою, можливо, сонливістю особливою, можливо, лінню, неправдою, пожадливістю, грішми, міражами, такими псевдоперспективами. І навіть цей уривок такий показовий, бо коли ми його читаємо, ми одразу звертаємо увагу на кінець третього розділу, де згадуються духи у в'язниці, яким було проповідувано. Це дуже загадковий текст. Один з найбільш загадкових взагалі у всій Біблії. Бо так ми влаштовані, що коли є кілька дверей і одні замкнені, то ми ж хочемо заглянути саме в ті замкнені двері, а ті, що відкриті, нам ніякого інтересу не, не представляють. І от в чому парадокс? що цей уривок, кінець третього розділу з 18 по 22 вірш, говорить про Христа. Що робимо ми зосереджуємося на духах, які в темниці? Це нас манить, це затягує, в цьому є якась. Таємничість, і е, все таки, якщо зосередитися на Христі і на тому, що говориться тут про Христа в першу чергу, бо в цьому і задум автора, в цьому для нас найбільше благословення, тут говориться по-перше, про те, що Христос помер і Воскрес. Зараз є дуже багато міфів про богів, які йшли в далекі світи, і там здобували свою перемогу. Але подвиг Христа був звершений в нашому світі, і він відлунням пролунав у світі духовному. І не навпаки, не відбулося це десь в Валхалі, в Шеолі, в Засвітах на третьому небі. А ну, от зараз ми в Києві, це три тисячі кілометрів південніше від нас, порівняно і недалеко, дві тисячі років тому. Христос помер і воскрес. Також в цьому уривку говориться про лідерство Ісуса Христа. Лідер це той, хто веде, і Ісус веде нас за собою, веде нас до Бога. Також тут говориться дещо і про нас, і це може не сподобатися. Ми неправедні, ми грішні і ми винні в смерті Божого Сина. Тут вживається слово «умертвлений Христос, умертвлений тілом. І це значить, що то не було самогубство, то не був нещасний випадок, то було вбивство. Серце Ісуса перестало битися, він видихнув в останнє і помер. Його тіло зазнало страждань, воно не змогло утримувати собі, в собі життя частково через ранок і більше через ті гріхи, які лягли на нього. Далі ще одне слово, він був оживлений духом, хтось Ісуса убив. А хтось його підняв до життя, хтось його воскресив. І очевидно, ми знаємо, що саме Бог Отець Духом Святим Воскресив Ісуса з мертвих. Про це дуже багато говориться в Писанні. І це для нас важлива істина. Чому? Тому що в римлянам 8.11 говориться: і коли Дух того, хто Воскресив Ісуса з мертвих, мешкає у вас. То той, хто Воскресив Христа з мертвих, оживить і ваші смертні тіла Духом Своїм, що живе у вас. Дух Святий відновив тіло Ісуса, Дух Святий повернув Ісуса до життя, дух животворить. І зараз цей Дух Святий живе в Тобі, працює в Тобі, потішає Тебе, підкріпляє тебе і вчить тебе. Страждання Христа принесло нам порятунок і майбутню славу. Важливо, друзі, що на відміну від апостола Павла, Петро не так часто говорить власне, про саму смерть Христа, але згадує його страждання. Там, де у апостола Павла Христос помер за наші гріхи, Петро ліпше використовує слово постраждав. Фактично, вони говорять про одне й те ж саме. Але Петро наголошує на тривалість цих випробувань, які спіткали Сина Божого. Чому це спостереження є важливим? Петро хоче сьогодні показати нам, що страждання мають мету і сенс, саме тривалі страждання. У віршах з 18 по 22 Петро стверджує, що Христос також пройшов шлях від страждання до слави. Отже, страждання не є ознакою божественного невдоволення, зовсім навпаки. Ті, хто страждають за Христа, це святі люди і будуть прославлені. Як і він, Христос, їхній вчитель. Петро наголошує на три основні моменти. По-перше, Христос постраждав за неправедних, щоб привести віруючих до Бога. По-друге, силою Духа Він воскрес із мертвих і проголосив перемогу над демонічними духами. І нарешті Він тепер піднесений на висоту, як воскреслий і вознесений Господь, і підкорив собі всі демонічні сили. Отже, головна думка полягає в тому, що віруючі не повинні боятися страждань. Бо вони поділяють ту ж долю, що й їхній господь, чиї страждання забезпечили перемогу над усіма ворожими силами. Звісно, якщо говорити про цих духів, які знаходяться в таємниці, то є тільки 47 відомих таких більш-менш тлумачень на цей уривок. Можна цілу серію. Деякі з них зроблені, скажем, прямо заради якоїсь вченої ступені деякі зроблені просто щоб її зробити. Часом люди говорять про щось просто щоб поговорити. Дві основних таких теорії. Одна це те, що є темниці, в якій утримуються душі людей, які жили до потопу. Така окрема камера для конкретних дуже людей. І Ісус, коли помер, Він прийшов до них і проповідував про це. До цього відсилають і деякі інші уривки з писання. А є ще одне тлумачення, і воно мені також дуже подобається, і воно граматично ніяк не дисонує з тим, що ми читаємо. Це те, що в той час до потопу, коли написано, земля наповнювалася гріхами і насильством, коли люди жили своїм життям і не зважали на Бога, хвалилися не вченими ступенями. Не Культурою, не сім'єю, хвалилися гріхами тоді. От Христос проповідував їм тоді, коли вони були живі, яким чином, і, а зараз вони знаходяться в темниці, яким чином Він їм проповідував, так само, як він це робить людям 21 століття зараз, Духом Святим через своїх людей. Так само, як тоді Христос через Духа Святого проповідував устами ноя. Проповідника правди, який був сповнений Духом Святим, і його проповідь тривала дуже, дуже довго. Так само і зараз Господь використовує нас і проповідує до людей, які вже духовно є мертвими, і через своє слово, не через наші зусилля, він оживляє цих людей, він пробуджує в них віру і дає своє, своє дихання життя. Знову ж таки, звернув увагу на наступне, що Біблія це не книга мертвих. Щось ми і можемо в шпаринку побачити, але всю картину точно ні. І треба бути обережними з усіма цими маніпуляторами, які намагаються щось додумати, розказати, нафантазувати. Святе письмо написане для живих, для нас. І святе письмо написане про Ісуса. І ця картина, яку ми бачимо в кінці третього розділу. Вона схожа на таку залу, де е, стоїть хтось на сцені, і він дуже яскраво освітлений. А хтось, е, а хтось там чуть збоку і його розгледіти важко. Але ну, який сенс взагалі вдивлятися в темряву, коли в центрі стоїть осяяний цар? І коли він прекрасний, коли ти справді не хочеш зводити з нього очей. Е, також в цьому уривку говориться і про хрещення. І от на це теж можна звернути увагу, тому що е, хрещення перекладається, оцей уривок, який використовується в 21-му вірші, хрещення в деяких перекладах говориться обітниця Богові доброго сумління, а в деяких перекладах прохання Богові доброго сумління. То то обіцянка чи то прохання, мабуть, і те, і те має місце, тому що. В будь-якому випадку хрещення є результатом моєї спільності з Богом. Ми, очевидно, це 100% правда, ми не можемо Богові щось пообіцяти, не попросивши, щоб він допоміг нам цю обіцянку виконати. Це наша залежність від Бога, це наше прагнення бути з Богом і розуміння власної гріховної природи, що ми би без Божої сили не справилися і не пішли Повноцінне таке цілеспрямоване християнське життя, отже, віруючи подібні до ноя. Вони становлять невелику сповнену боротьби меншість у ворожому світі. Але вони можуть бути впевнені, що як і Ной, їхнє майбутнє, коли прийде суд, буде в безпеці. І основою Ноя, а також основою і нашої з вами, є хрещення. Бо в хрещенні вони звернулися до Бога з проханням дати їм добре сумління на основі того, що вчив Ісус. Часто віруючі пропускають ці важливі істини і чомусь концентрують свою увагу в цьому тексті на духах, яким проповідував Христос. Але ж все ж таки Петро хотів наголосити, що Христос Пройшов шлях від страждань до слави, і саме цим шляхом рухаємось і ми з вами. Страждання не є ознакою божественного незадоволення, з точністю до навпаки. Ті, хто страждає за Христа, будуть прославлені, як і Він. Ось це головна думка цього уривку. Але перед тим, як ми перейдемо до четвертого розділу, варто було б зупинитися і поговорити про слово спасіння. Ось ключове питання, яке знову і знову треба ставити, тому що коли в Писанні вживається слово спасає, спасеться, для нас це стало вже таким окремим словом, яке завжди стосується спасіння від пекла і від вічної загибелі. Але це не завжди так працює. Наприклад, в посланні до Тимофія говориться про жінок, які спасаються через народження дітей. Що це значить? Спасається жінка чи через... чого там дуже так, важливий момент від, від чого від бажання прагнення володарювати над чоловіком і ходити по домами, теревеняти і так, займатися різними так, так. всю оцю свою енергію. Жінка може спрямовувати на виховання, на материнство, і це набагато краще, ніж розпилюватися і витрачатися незрозуміло на що. Тобто, жінка таким чином спасається від. Зараз, в теперішньому часі, да, спасеться, спасаємося від конкретної риси її характеру. Так само тут, коли ми говоримо про хрещення, яке спасає, що значить спасає? Я думаю, що в даному випадку знову ж таки говориться про наше позбавлення конкретних е, якихось аспектів, де гріх над нами ще володіє, але ми позбавляємося. Сили або влади гріха в нашому житті. Христос спасає, спас нас від покарання за гріх. Зараз ми спасаємося від е, влади гріха, і це важка праця, це битва. І ми спасемося в майбутньому від присутності гріха у, у нашому житті. Отже, наступної програми ми розпочнемо дослідження розділу, що є продовженням того, про що ми говорили сьогодні. Але нагадаємо собі, які духовні істини нам відкрив третій розділ. З першого по сьомий вірші ми досліджували, що дружина повинна виконувати свій обов'язок перед чоловіком, навіть якщо він не слухається Божого Слова. Люди, які чинять зло, часто уважно спостерігають за поведінкою тих, хто сповідує віру. Апостол не забороняє одягатися вишукано, але засуджує марнославство і надмірну розкіш. У прикрасах. Релігійні люди повинні відповідати своєю поведінкою тому, що вони сповідують. Апостол звертається до християнських жінок, наголошуючи, що найкращою прикрасою є чесноти, даровані Святим Духом. Справжній християнин повинен дбати насамперед про свій дух. Адже це більше вплине на серце й повагу чоловіка, ніж дорогі прикраси чи модний одяг. Обов'язок чоловіка полягає в тому, щоб поважати дружину, підтримувати її авторитет, захищати і довіряти їй. Подружжя є співспадкоємцями благословень у цьому житті й у вічності, тому вони повинні жити в мирі одне з одним. Молитва наповнює їхнє спілкування духовною солодкістю, і тому вони не мають уникати спільного спілкування з Богом. Вірші з 8 по 13 говорили нам, що, хоча християнин і не завжди може мати однакову думку з іншим, все ж таки вони, віруючі, повинні співчувати одне одному і любити одне одного, як брати. Якщо хтось хоче жити комфортно на землі або здобути вічне життя на небесах, він має тримати свого язика подалі від злих і образливих, а часто і брехливих слів. Він повинен уникати злих дій, робити все добро, яке може робити, до чого може простягнутися його рука, і прагнути миру з усіма. Бог, що все бачить і знає, буде піклуватися про своїх праведних. Він є гарантом. Виконання правди і істини на землі. Вірші з 14 по 22 зосереджують нашу увагу власне на Христі. Ми прославляємо Бога перед іншими, коли наша поведінка надихає їх шанувати і славити Його. Коли люди дивляться на наші вчинки, вони славлять Бога. Уявіть собі, друзі, наскільки це дивно, дивлячись на земне. Люди думають про небесне, і ми можемо цьому сприяти. Ми повинні вміти захищати свою віру лагідно і зі страхом перед Богом. Там, де є великий страх перед Богом, немає місця для інших страхів. Гріх робить страждання тяжким і руйнівним, саме тому краще страждати за добро, ніж за зло. Приклад Христа є аргументом на користь терпіння в стражданнях. Христос, який не знав гріха, постраждав за тих, хто не знав праведності. Ось такий парадокс. Метою його страждань було примирити нас із Богом і привести до вічної слави. Він був страчений у людському тілі, але був оживлений і піднятий силою Святого Духа. Якщо навіть Христос не захотів уникнути страждань, то, напевно, і нам, як віруючим. Теж мусить озброїтися цією думкою і очікувати свого часу випробувань. Як і за часів Ноя Христос послав свого Духа, щоб попередити грішників, але хоча терпіння Бога триває довго, воно не є безкінечним. Наприклад, поколінню Ноя Господь подарував сто років. Спасіння Ноя в ковчезі на водах є образом і нашого з вами спасіння справжніх віруючих. Це тимчасове спасіння через ковчег символізує вічне спасіння через хрещення Святим Духом у воді. Апостол пояснює, що під хрещенням він розуміє не лише обряд омивання водою, а ще й глибоку духовну роботу Святого Духа, яка очищує совість, веде до покаяння, до віри, до нового життя. Вода це лише символ, символ того невидимого, що робить Святий Дух. Тому, друзі, не варто покладатися лише на зовнішні форми, до яких ми з вами звикли. Важливо, що вони означають, чи є за зовнішнім внутрішній зміст. Люди, які були охрещені і брали участь у богослужіннях, але залишили Христа, одного разу загинуть у своїх гріхах і будуть поза спасінням. Бо тісні відносини з Господом є запорукою. Нашої витримки і очищення в цьому світі. Ну, а нам час закінчувати. З вами був Ростислав Бабенко і Олег Павліщук в проєкті Вивчаємо Біблію разом. Божих вам благословінь! Почуємось.